Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді горизонтально відкидний розетковий блок від торгівельної марки G T V. Оснащений, як ми можемо бачити, з упаковки у нас іде три євророзетки типу SCHUKO, тобто з заземленням та захисними шторками, та двома ю ес бі-портами для зарядки ваших гаджетів. Ось таке у нас іде пакування. Зараз ми його розпакуємо і можемо побачити наш вбудований горизонтально відкидний розетковий блок. Так. Все виконано в системі Plug and Play. Тобто є у нас у комплекті кабель довжиною півтора метри погонних для підключення нашого розеткового блоку до мережі двісті двадцять вольт. Ось так це все виглядає. Тут у нас є така ось бахрома. Це для того, щоб нам можна було підключити кабель, да, і закрити наш розетковий блок. Зараз я це все продемонструю. Все виконано з алюмінію. Це не пластик, це алюміній, дуже якісний. Також корпус виконаний з алюмінія. Цей корпус, ця частина виконана з пластику. Фіксація у нас іде з допомогою піджимних ось таких ось пластин. Ось вони, да? Піджимні наші пластини. Ось. Є. Тут вони піджимаються до столешні в отворі. Зараз ми замірюємо його розміри по першу чергу. Так. Наружня частина у нас має довжину двісті, двісті сімдесят вісім міліметрів у нас іде довжина. Ширина нашого розеткового блоку йде сто шістдесят міліметрів, тобто шістнадцять сантиметрів. Так, ось, наприклад, нам треба підключити звичайний ю ес бі кабель. Як це виходить? Ми відкриваємо наш розетковий блок.
Підключаємо, наприклад, наш ю ес бі-порт. І ми можемо зразу же зачинити. І ми, як ми бачимо, да, оця бахрома нам дає отримати рівну поверхню, з якої буде виходити наш кабель. Тобто це може бути і кабель двохсот двадцяти вольтової лінії, або кабеля для зарядки. Так, давайте замірюємо його врізні отвори. Так, замірюємо наші врізні отвори посадкові. Да? А для того, щоб його змонтувати, нам треба буде вирізати а, отвір довжиною двісті сорок п'ять міліметрів по довжині. І також ми можемо бачити, що нам потрібно буде ширина нашого, нашого отвору сто тридцять п'ять міліметрів, тобто тринадцять з половиною сантиметрів. Це посадковий розмір отвору для нашого вбудованого розеткового блоку. Ще раз нагадую, все виконано дуже якісно, це все алюміній. Розетки всі оснащені заземленням, також є захисні шторки і два ю ес бі-порти для зарядки ваших гаджетів. Замовити даний розетковий блок можна у нас на сайті. Посилання будуть на всяк випадок закріплені, закріплені в описі до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.